Це корсетка праздникова. Тут вона оброблена плисом, на рукавах плисом. Тут інший пошив, кармани. Ну, це така була. Одягалась на свята.
Так Вікторія Лемещенко розповідає про старовинний одяг, який їй вдалося зібрати під час етнопоїздок. Вікторія – знана прилуцька фольклористка.
Ще прабабуся моя розказувала дуже багато оповідок, вона знала ліки від усіх хвороб, які збирати трави. Бабуся співала в хорланці, працювала в колгоспі, співала в хорланці. Часто мене брала з собою, я теж бачила, як вони і працюють, співають, і обідають, співають, і йдуть додому, співають.
Яскраве сприйняття постійного побуту українців 70-х років пізніше трансформувалося в неабияку любов до фольклору та стало визначальним чинником під час вибору майбутньої професії.
У мене було таке направлення, ми їздили в фольклорні експедиції, я вже зрозуміла, що в нас дуже велика багата спадщина і дуже необхідно її зберігати.
Чим Вікторія і займається останніх 26 років. Збирає для нащадків описи старовинних обрядів та традицій, давно забутих страв та пісень Прилуччини.
Фольклорист має завітати в кожне село. В кожному селі буде якась своя традиція. Обов'язково. Що я зразу шукаю людей і шукаю людей старожилів. Вони обов'язково щось пам'ятають, питаю у них по максимуму, що ви пам'ятаєте, а як жили, а що робила ваша мама, а яка була бабуся. І от людина отак в процесі розмови згадує і записуєш, потім все фіксуєш, але не один раз. До однієї людини не один раз треба з'їздити.
Знайти потрібну людину – найважчий клапоть роботи. Далі справа за професіоналізмом. На сьогодні у Вікторії зібраних дві скрині вишивки, багато старовинного одягу та сотні записаних пісень.
Треба всі нюанси витримати, тому що в автентичних таких піснях це саме головне зберегти всі оті нюанси, де береться дихання, де глісандо, де мелізми, всі оті коліна виспівати. І оце вся цінність їх, вся в той автентичності кожної пісні. І бувало таке, що от ми взяли у бабусі, записали пісню, починаємо розучувати, ну, начебто не то, дивлюсь, ну, наче не так звучить. Бабусі їду наспівую, вона каже, ні, це зовсім не те. Ну, і інколи я навіть бабусю привозила, і вона нам показувала.
До речі, Вікторія Лемещенко є керівницею фольклорного колективу «Горлиця», у виконанні якого якраз і звучать старовинні прилуцькі пісні.
Для роботи з фольклорним колективом мені потрібно було збирати місцевий матеріал. Тому я всю роботу Почала спочатку. І от коли ми їздили на фестивалі, на міжнародні фестивалі, їздили, і де ми представляли от саме своє місто і свою область, то тім цінувався от наш колектив тим, що таких пісень, як ми, ніде ніхто не виконував. Ми от саме представляли свою культуру Прилуччини.
Зібраним матеріалом Вікторія залюбки ділиться. Час від часу ініціює різні культурні заходи для містян.
Заходи проводили спільно із Центральною міською бібліотекою і спільно із краєзнавчим музеєм. Ну, воно цікаво, от, наприклад, та сама страва. Одна справа, коли люди подивляться, як вона готується, так, це дуже добре. Але коли ще людина приїхала і показала, як воно готується, і можливість скуштувати цю страву, це теж дуже важливо. От, наприклад, коли ми готували квашу, ми думали, чи будуть її їсти, чи ні. А виявилося, вона дуже смачна, дуже корисна.
А ще у Вікторії Лемещенко є свій YouTube-канал, на якому публікуються відео, зняті під час фольклорних експедицій.
Мені було легше десь там сидіти і записувати, а от коли сідаєш біля бабусі, то треба вже більш по-іншому себе вести. І треба так розговорити її, щоб вона перестала хвилюватися, щоб вона, так, знаєте, порозказувала і позгадувала дуже такі цінні речі, які мені, наприклад, потрібні. Це така для мене нова роль.
Насправді ж ролей у Вікторії багато. Вона і допомагає монтувати матеріал, і організовує зйомки, описує побачене і розшифровує пісні. Роботу робить не для себе, збирає фольклор для наступних поколінь.